Генерал Первез Мушарраф, екс-президент Пакистану, відповідатиме у суді за вбивство своєї політичної конкурентки Беназір Пхуто, колишньої очільниці пакистанського уряду. У разі, якщо генерала визнають винним, йому загрожує смертна кара або довічне ув'язнення. Країна у шоці. Оглядачі називають звинувачення безпрецедентними. У Пакистані, де впродовж десятиліть стан речей цілковито контролювали військові, це вперше, коли екс-високопосадовця та ще й генерала обвинувачують у вбивстві. Нагадаю, Первез Мушарраф очолював країну дев'ять років і пішов у дві тисячі восьмому. Беназір Пхуто вперше на планеті очолила, очолила уряд мусульманської країни і була справжньою зіркою світової політики. Її вбили за кілька днів до першого туру президентських виборів двадцять сьомого грудня дві тисячі сьомого року під час виборчого мітингу у місті Равалпінді. Тодішня влада провину за її загибель поклала на талібів. Опозиція одразу ж заявила, що замах організував безпосередньо Мушарраф. Екс-президент усі висунуті проти нього обвинувачення категорично відкидає і обіцяє довести свою невинуватість у суді.
ऑफेंसेस लगे हुए हैं केस में, उनमें एक सिंगल केस जो है वो प्रेसिडेंट पे अट्रैक्ट ही नहीं करता।
Президент відкидає усі звинувачення. Він абсолютно не причетний до загибелі Беназір Пхуто. Поки невідомо, як проходитиме суд, але вже відомо, що слухання почнуться двадцять сьомого серпня.
I don't know कि उनके अगेंस्ट ये प्रोसीडिंग्स।